Соняхи відцвітають, пам'ять ніколи. Нам не забути тих, хто поліг за наше. З часом їх тільки більшає. Боже, доколи за Україну ти забиратимеш кращих? Тільки в думках не зустріти їх більше за рогом. Вони розуміли, хто вони і навіщо. Пам'ять та сльози. Боже, скажи, як довго за Україну ти забиратимеш ліпших? Якщо й забираєш, то проведи до раю. Вони ж лишились в мені, а значить, зі мною. Пам'ять живе, коли соняхи відцвітають. За Україну гинуть лише герої.